Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Кому що, а нам однорідні члени речення. Але сьогодні про однорідні і неоднорідні, і до того ж означення. Поговоримо ми на уроці, навчимося розрізняти, що таке однорідні означення, що таке неоднорідні, і коли потрібно ставити, і які розділові знаки. Тобто, бачите, ось який великий перелік. Ну і взагалі, навіщо вони ці однорідні, неоднорідні означення, чи є між ними суцільна різниця? Все це ми дізнаємося. Але спочатку я ж таки хочу дізнатися, вмієте ви чи не вмієте розрізняти однорідні члени речення. І для цього пропоную вам опинитися на ЗНО. Наша постійна рубрика «Як на ЗНО». Встановіть відповідність, доберіть до кожного прикладу, до кожного виду однорідних членів речення, яким же саме членом речення вони виступають. Тобто вам потрібно в кожному реченні знайти однорідні члени і поміркувати, чи вони підмети, чи присудки, чи додатки, чи означення. І поєднати цифри з буквами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поєднали? А тепер перевірте 1В, 2Б, 3Г, 4Д. Ось така правильна відповідь. А ви правильно дали відповідь? Якщо так, то для вас наступне завдання. Таке саме, як на ЗНО, ми продовжуємо. Таке саме завдання, є речення і є другорядні і головні члени речення. І вам потрібно встановити відповідність. Доберіть приклад до кожного виду однорідних членів речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові побачити правильну відповідь? Отож, 1Б, 2А, 3В, 4Д. Якщо у вас виникли питання з приводу цих двох завдань, пишіть у коментарях. Але якщо ви все правильно виконали, то я вас вітаю, ви готові до нашої наступної теми. І пропоную вам мовне спостереження. Порівняйте речення, які записані, і з'ясуйте, чому в одному випадку між означеннями є кома, а в іншому ні. Читаємо. Всіх опанував бадьорий, збуджений настрій. Де у нас означення? Настрій який? Бадьорий, збуджений. Дивимося, так? Під осінніми високими зорями затихають скелі, оселі. Тобто, начебто все гаразд. Осінніми, високими, обидва прикметники, обидва відповідають на питання, якими належать до одного й того самого слова, зорями, зорями якими осінніми, зорями якими високими. Ну, це все означення, правильно, але чого ж між ними кому не ставимо? А тепер Міркуємо, бадьорий, збуджений, вони між собою синоніми, так? Тобто вони начебто про одне й те саме, тільки іншими словами. А осінніми, високими, зорі, осінні – це відносний прикметник, приналежність до осені, тобто зорі – це осінню, а високі – це вказує на те, що на їхній, ну, на відстань, що вони високі. Тобто звернули увагу, вони начебто характеризують предмет з різних боків. Я вже трішечки вам говорила про це на минулому уроці. Ну, уже логічно, якщо вони однорідні, то вони повинні характеризувати предмет з одного боку, тобто щось між цими означеннями повинно бути одне, щось спільне. А якщо вони не однорідні, то між ними повинна бути якась різниця. Тож, яка різниця? З'ясовуємо. Отож, однорідні означення. Вони є однорідними, коли вони характеризують предмет за тією ж самою ознакою. Білі, червоні, жовті, ну, наприклад, кольори. Коли вони вказують на різні споріднені ознаки предмета. Світле, безхмарне, тобто позитивне, так, вони є, ну, в якомусь позитивному ключі. Ну, чого світле? Бо на ньому хмар немає, якби були хмари, було б воно темне. Тобто, бачите, вони споріднені ознаки предмета, тобто щось між ними є спільне. Вони однорідні, коли стоять після означуваного слова. Степ тривожний, темний. Ну, ви ж розумієте, після означуваного слова означення стають присудками. Коли друге й подальші означення підсилюють, уточнюють або пояснюють перше. Якраз над містом стояла тиха місячна літня ніч, тобто вони підсилюють перше, вона не просто тиха, вона була ще й місячна і була літня, тобто це своєрідна градація. Коли вони виступають художніми означеннями, тобто епітетами, іде гроза, дзвінка і кучерява, садам замлілі руки цілувать. Тобто ось такі епітети, художні означення в переносному значенні. Коли першим стоїть непоширене означення, а друге поширене. Ніч розкидала над селом своє темне, усипане зорями шатром. Темне – це просто прикметник, усипане зорями – це аж цілий дієприкметниковий зворот. От тоді означення в нас однорідні. Однорідні означення можна запам'ятати краще у вигляді ось такої соти, такої цікавої. Да? Ну, хочете, це квіточка, хай вам буде, хочете сота бджолина, хочете ще щось таке, але ви можете його собі сфотографувати, можете записати. Отож, однорідні описують предмет з одного боку. Всі слова, вони суто позитивні чи суто негативні. Вони <clears throat> епітети, тобто вживаються в переносному значенні, вони підсилюють, уточнюють попереднє значення, тобто відбувається своєрідна градація нарощування. Перше не поширене, а друге поширене, і стоять після означуваного слова. Так, дивимося. Неоднорідні. Неоднорідні означення, відповідно, характеризують предмет з різних боків. Неоднорідні означення, вони виражені різними частинами мови, наприклад, сполучення займенника і прикметника, або ж абсолютно різними за значенням прикметникам, наприклад, якісні і відносні, або якісні і присвійні. А кожне попереднє з неоднорідних означень стосується всього подальшого словосполучення, а не безпосередньо означуваного слова. Дика груша стара, стара дика груша велика, тобто ось такі означення неоднорідні. Увага! Між неоднорідними означеннями не можуть вживатися сполучники, це своєрідний лайфхак, і їх не можна умовно підставити в реченні. Порівняйте, тобто якщо означення будуть однорідні, між ними можна буде дуже легко поставити сполучник «і». Тобто він там буде гармонійно вписуватися. Докладна змістовна розповідь, докладна і змістовна відповідь. А якщо докладна учнівська відповідь, докладна і учнівська відповідь, ну, якось воно не поєднується. Його і докладна відповідь ми не можемо поєднати з сполучником «і». Отже, це неоднорідні означення. Тобто це ще один такий засіб, якщо у вас вже не спрацьовують правила, це найпростіше, як ви можете визначити, однорідні вони будуть чи неоднорідні. Ну, це вже так, як то кажуть, про всяк випадок. Отож, коментоване списування. Перепишіть, поясніть вживання ком. Тобто вам потрібно переписати, знайти означення, поміркувати, які вони будуть однорідні чи неоднорідні, ну і відповідно, чого кома при них вживається, чи то ж не вживається, тобто підібрати правило до кожного випадку. Міркуємо. Шипшини кущ у мене під вікном цвіте блідорожевим скромним цвітом. Ну, уже тут зрозуміло, да? Ми ж не скажемо блідорожевим і скромним, ну вони трошки не поєднуються, ці означення. Там колір, а тут якість. Усі дерева навкруги тепер стояли блідорожеві, м'які, святкові, блідорожеві і м'які, і святкові. Тут, наче йде градація, підсилення, епітети. Ну і між ними ось такі позитивні, якісь позитивне значення між ними всіма. Тому ми поставили, звичайно, між ними кому, це вже будуть однорідні. П'янкий, вологий, свіжий вітер, ну тут відчувається, також наступне означення підсилює попереднє.
Огорне подихом тебе. Я люблю гордий шум рідних київських вулиць, нерідний, рідних і київських. Ну, поєднати не можна, тому що рідних – це одне значення, а київських – це взагалі відносний прикметник. Рідних – якісний, київських – відносний, ну, зелених, звичайно, це теж якісний. Тому це будуть рідних київських і зелених – це взагалі неоднорідні означення. У бурани й шторми нас не злякала розгнівана дика пучина. Ну, розгнівана дика – своєрідні слова, синоніми, так? В них щось спільне є або щось таке негативне значення. Тому ці означення є однорідні. Ну, це так, простенько, на конкретних прикладах пояснила вам правила. Якщо ви теж так міркували, то наступне завдання для вас. Пошукова вибіркова робота. Тобто зробили дві колоночки, в одну колоночку ви виписуєте сполуки з однорідними означеннями, а в іншу сполуку з неоднорідними. Ну і поясніть, будь ласка, свою думку. І не забудьте в однорідних означеннях поставити кому, бо тут розділові знаки пропущені. І ще одне – це вправа з ключем. Якщо ви підкреслите в кожному словосполученні другу від початку літеру, ну, коли вже їх розподілили, і у вас вдасться закінчення вислову «Яка важка робота». А що ж це за важка робота? Ви прочитаєте, розподіливши словосполучення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Отож, однорідні. Зніяковілий розгублений хлопець, вічний непереборний страх, очищена безпечна вода, холодна вогка погода, згаслі безсилі вогні, жовті, червоні троянди. Ось вони однорідні означення і неоднорідні, знаний молодий поет, великий бузковий кущ, грізна громадянська війна, довгий літній день, збиткова виробнича діяльність, чиста морська вода, старший науковий співробітник, витоптана молода трава. І якщо ви правильно все виконали, то ви прочитаєте, яка важка робота нічого не робити. Справді, найважча робота. Так важко нічого не робити, нічим не займатися. Повірте, час тоді йде дуже і дуже довго. Чим більше ви зайняті справами, тим час летить швидше. Отож, ми з вами розподілили. Якщо ви правильно розподілили ці всі завдання і ні разу не помилилися, значить, ви таки засвоїли правила і навчилися розподіляти. А тоді для вас питаннячко цікаве. А чому між тими самими словами в першому реченні ставимо кому, а в другому ні? Ану, поміркуйте. Повітря у лісі чисте морозне, у чистому морозному повітрі не чути жодного звуку. Які будуть варіанти?
Отож, звернули увагу, це якраз той випадок, коли в українській мові від перестановки доданків сума міняється. І якщо у другому варіанті чисте морозне повітря — це все є означення, які характеризують предмет з різних боків, то у першому варіанті чисте морозне виступають присудками. Зверніть увагу, вони стоять після означуваного слова і виконують роль присудка. Тобто вони вже є не означеннями, а вони є присудками. І при них буде інтонація перелічення. Ось, здавалось би, цитуючи відомого поета, а ларчик просто відкривався. Все геніальне, просто потрібно тільки трошки логічного мислення і, звичайно, знання правил. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. На сторінці 98 підручника ви ще раз прочитаєте правила. Рубрика «Зауважте» говорить про те, що треба уважно прочитати. А рубрика «Культура слова» на сторінці 101 навчить вас правильно вживати словосполучення. Ви часто запитуєте в коментарях, за яким підручником ми працюємо, а ми працюємо за підручником Олександра Авраменка. І цей QR-код, <clears throat> якщо ви наведете свої пристрої на QR-код, то він вас принесе за посиланням, перейдете на сам власне підручник. Користуйтеся і не дякуйте. І не забудьте виконати вправу другу на сторінці 99. Любіть і вивчайте українську мову. Говоріть українською, адже мова має значення, все має значення. Успіхів вам, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.